Суцвіття. У більшості квіткових рослин квітки невеликі та непримітні, тому вони утворюють суцвіття. Суцвіття – сукупність квіток, зібраних у певному порядку на квітконосному пагоні. Яке біологічне значення суцвіть? Суцвіття помітніші, ароматніші, мають набагато більше тичинок та маточок, ніж поодинокі квітки. Суцвіття збільшують шанси рослини на запилення вітром, комахами тощо, а отже й утворення насіння. За характером галуження суцвіття поділяють на прості та складні. Прості суцвіття мають одну нерозгалужену вісь, до якої прикріплюються квітки за допомогою довгих або коротких квітконіжок. Складні суцвіття мають на головній осі розгалуження, де розташовані квітки. Основні види простих суцвіть. Китиця. На видовженій головній осі розміщуються квітки з квітконіжками однакової довжини – конвалія, черемха, смородина. Щиток. Видовжена головна вісь, довжина квітконіжок різна. У нижніх квіток квітконіжки довші, а у верхніх – коротші, тому квітки розташовані на одному рівні. Яблуня, груша, глід. Зонтик. Головна вісь укорочена, квітки виходять з її верхівки й розміщуються на одному рівні. Цибуля, вишня, часник. Колос. Головна вісь видовжена, квітки сидячі, подорожник, орхідея. Початок. Видовжена й потовщена головна вісь із сидячими квітками. Арум, рогіз, кукурудза. Головка. Головна вісь потовщена та вкорочена, квітки сидячі. Шовковиця, хміль. Кошик. Блюдцеподібна вісь, на якій розташовані квітки без квітконіжок. Соняшник, ромашка, айстра, кульбаба, пижмо. Сережка. Головна вісь довга, не потовщена, повисла, довжина квітконіжок однакова. Верба, береза, горіх волоський. Основні види складних суцвіть. Складний зонтик. Від верхівки спільної осі розходяться прості зонтики: морква, кріп, фенхель. Волоть. Головна вісь подовжена, від неї відходять розгалужені бічні пагони: просо, рис, овес. Складний колос. Від подовженої головної осі відходять прості колоски: жито, пшениця, ячмінь.